Привіт, любі друзі! Інколи під впливом певних факторів я задаюсь питанням, навіщо я розповідаю в світ про глибокі, інколи важкі і незрозумілі речі. Мені дійсно періодично прилітає, що ти говориш складно, ти говориш про складне, там, поясни якось простіше, ясніше. І ви знаєте, потім я бачу ще певні питання, наприклад, на тему карми, про яку ми сьогодні поговоримо. Поговоримо так, що, я думаю, точно комусь це розкриє очі на цю тему і на самого себе, і на своє ставлення до явищ у житті. Я бачу певні запитання і розумію, що так, це я під це створена, напевно, під це заточена пояснювати такі теми. Я могла би піти пояснювати, що таке прокрастинація або як там дійти до своєї мети. Але знаєте, я помітила, чим простіше тема, тим більше людей, які можуть про неї розповісти. Хай вони розповідають. Моя <laughs> кастрюлька з кришечкою заточена, ви знаєте, складне максимально переводити в просте, наскільки можливо. Складне, я маю на увазі такі речі, які більшість людей, вони ніби не помічають їх, не усвідомлюють в той час, як ці речі безпосередньо діють на їх життя. Тобто це насправді, знаєте, такий найбільший підвох, бо те, що ми бачимо в своєму житті, те, про що ми знаємо, воно менше на нас діє, воно в нашій зоні свідомості, ми це бачимо. Те, чого ми не помічаємо, якраз воно нами керує. І сьогодні я хочу розібрати два таких дуже частих запитання. <clears throat> Ну, це навіть не запитання, одне запитання, а одне це ствердження. Тема карми. Є такі певні ілюзії і міфи, вони дуже поширені, ви точно себе в них впізнаєте, половина з вас, я вам от просто обіцяю. Отже, перше поняття – це називати карму як причину чогось, або взагалі називати це поняття, це означає знімати з себе відповідальність. Тобто, ну, це кармічне, значить зняти з себе відповідальність. Чекайте. Саме формулювання, що щось в нас кармічне, і коли людина каже, ой, та це для того, щоб зняти з себе відповідальність, я таким не мислю, мені потрібно брати відповідальність на себе. Ця фраза тільки говорить про те, що ви, ця людина, яка так каже, не усвідомлює і не розуміє цього поняття.
Тобто це про певну невігластво стосовно цієї теми. Чому? Розберемо. Карма – це закон причини і наслідку. Мені здається, вже всі це розповідають. Це закон причини і наслідку. Тобто є причина, є наслідок. Ви поїли, ви ситі. Ви заробили гроші, у вас є там чим сплатити за житло. Ви там народили дитину, у вас росте дитина. Це і є кармічні зв'язки. Карма – це не тільки про абстрактне. Карма є на декількох рівнях. Грубо кажучи, думка, слово, дія. І коли часто ми чуємо, ой, ну це карма, ми думаємо про, знаєте, якийсь у нас такий образ намальований Будда, може якась Індія, відлетівші езотерики. Ні, ви приготували їсти, у вас з'явилась приготовлена їжа. Це кармічний зернятко, скажімо так, і слідство. Тобто ми можемо прибрати з нашої розмови саме це поняття, а лишити причина, наслідок, причина, наслідок. І тому якраз таки, коли людина усвідомлює, що вона проживає певну свою кармічну конфігурацію, ще це можна назвати таку конфігурацію її долі, доля – це щось автоматичне, що ми проживаємо по факту, то в цієї людини з'являється шанс і можливість змінити щось не поверхнево, а прям в траєкторії її життя, що вона, наприклад, дивіться, наприклад, часта дуже ситуація, хронічні хвороби у жінок по жіночій сфері, ендокринній або гінекологічній. З чим часто якби я зустрічалась, поки працювала в сфері здоров'я, в проєктах по здоров'ю, це коли жінки приходять і в них, от зараз згадується перше, що згадується, жінка років 30, яка хвилюється стосовно своїх грудей, тому що і вона хоче якось прожити життя зі здоровими грудьми, без утворень, тому що в її мами була дуже виражена і часта мастопатія, в її бабусі була онкологія грудей, в її прабабусі теж там щось таке було. Ось це і є. Це ви бачите дію родової карми. Що це означає? Це означає не склеїти ласти, знаєте, скласти. Ну, раз вже так, то вже так. Насправді більшість людей дійсно так і ставляться. Ну, в мене так жили, і я так живу. Що вже поробиш? Оце і є перекласти відповідальність на, я навіть не знаю на що, просто на щось. Ніби тієї відповідальності ні на кому немає. А задатись питанням, що по родовій системі в мене повторюється сценарій, коли зона грудей щось відпрацьовувала на собі.
І тут почати задаватись питанням, що, де, і почати вже пошук від фізіологічних, просто це спосіб життя, чи не повторюю я спосіб життя своєї мами, своєї бабусі, чи не однаково ми якось живемо, схоже, що воно повторюється. Друге, почати досліджувати психосоматику цього процесу, хоча б психосоматику зони грудей, що вони відображають, як це можна пов'язати зі способом життя. Психосоматика завжди приведе вас до теми ваших станів, думок, емоцій, програм в голові. Тут ви можете прийти, це я ще до себе не дійшла, до спеціалістів свого рангу. Тут ви можете дійти до коуча, до психолога, до психотерапевта, який може допомогти вам розібрати вашу свідому, несвідому частину. І далі вже стоїть робота у тих, хто працює з енергіями, з міжатомарним простором, з причиною, наслідками. Зазвичай туди вже приходять люди, коли жодна з цих ланок може щось зворушила, <coughs> але не призвела до значущих, наприклад, результатів. І тоді береться вже, скажімо так, екскаватор і вигрібається глибоко, де ж там ті причини. Екскаватор вигрібає, і ви йдете на фізичному рівні теж змінювати певні наслідки. Тобто ставитись до карми як ой, ці експерти, наприклад, по темі карми, вони так кажуть, ну що це? Це типу зняти з себе відповідальність. Ні, друзі, це взяти на себе відповідальність. За що? За те, що я сама, моя душа, я як душа, створила певні причини колись, коли я взагалі не відбиваю коли, тому що це могло бути в роду, ви приєднались до цього роду, значить вас це стосується. Це могло бути в ваших реінкарнаціях, куди можна сходити регресію, наприклад, і ваша душа щось там таке начудила. І ви зараз маєте з цим справу з певними результатами, або нестача грошей, тому що, ну, коли в нас з'являються такі питання, коли в нас десь проблема, нам не подобається, або щось по здоров'ю. І це не суть не в тому, щоб сказати, а, то це в мене кармічне, і піти далі так жити. А ні, почекай, це ти створила, значить ти це можеш і змінити. Ось вона, відповідальність за себе. Це означає, що з нинішнього моменту ти можеш робити щось інше. Питання, а до чого ти хочеш прийти? Все, пішло взяття на себе відповідальності. Чому так поширений, я теж в цьому працюю частково і загалом поширений, очищення якби саме тему того, що було, минулого. Тобто минуле ж не зміниш.
зміниш. Друзі, минуле змінюється. Чому? Тому що ось цей часово-просторовий континіум виглядає як ось такий плаский відрізочок лише в кукушечки людини. А насправді він не такий. Коли ми змінюємо щось в теперішньому часі, автоматично, оце вже складна тема, я не буду зараз занурюватись, технічно змінюється та точка в минулому. Тому працюють регресії, тому працюють ось всі ці вже глибинні методи, які називають ненауковими, абстрактними. Чому? Тому що, уявіть, ви зараз, от, наприклад, в мене є кіндер від дітей. Кіндер – це ви. І у вас є условно, умовно майбутнє, куди є, знаєте, така безліч варіантів, безліч, безліч. І є минуле. І в кожну причину, в кожну ситуацію, наслідок, який ви зараз маєте, тобто яке у вас тіло, в якому воно стані, у яких ви стосунках, скільки у вас грошей, який ваш внутрішній стан щоденний, чи ви радісні, чи ви у клінічній діагностованій депресії і так далі. До всього цього є причини, які колись, скажімо так, з'явились. І, що найцікавіше, до жодної ситуації, яка є у вас зараз з вами, немає однієї причини. Тобто це ілюзія, що я пропрацюю щось от одне і все вирішиться. Так, є ймовірність, що ви стукнете саме в ту точку, скажімо так, доб'єте, яка багато чого на собі намотувала. І у вас багато чого вирішиться. Але часто це виглядає, знаєте, як павутиння. Уявіть, що з цієї зони, знаєте, як людини-павука, який випускав павутиння, відходить дуже-дуже багато ниточок до причин. І от коли ви працюєте ще й з причинами там, тобто ви усвідомлюєте, що там такого було. Так часто це неможливо зробити без стороннього спеціаліста, але це один лише з витків роботи, інше ви можете самі робити. Тоді вигрібається як екскаватором причина, і тут теж все змінюється. А що ви можете робити тут і зараз? Якщо у вас дуже сильний запит у нас коли? Скажімо чесно, коли дуже сильно нагребла якась жопа, в людини з'являється запит, тому що стає просто страшно за себе. Тоді прямо тут і зараз, прямо сьогодні ви можете відкрити YouTube, знайти ось такі, як в мене, безкоштовні відео, ще інші безкоштовні відео, і подивитись, так, як я можу підвищити свою усвідомленість, свій рівень свідомості, щоб з цього моменту почати діяти по-іншому і змінити, не повторювати такі самі наслідки, як я маю зараз. І тут у вас почнеться так, заведу-ка я щоденник вдячності. І знову ви скажете, ну це езотеричний метод. Це не езотеричний метод, це метод роботи зі своєю свідомістю і фокусом уваги.
Чому? Тому що на чому у нас фокус уваги, на чому звичка нашого фокусу уваги, те з нами і стається. Чому? Тому що саме це ми бачимо в просторі. Тому що життя навколо нас, воно, уявляєте, скільки в ньому компонентів, навіть сфери діяльності, їх сотні, їх тисячі, але певні люди бачать саме певні можливості або їх відсутності. І тому просто навіть щоденник вдячності, просто писати, за що ви вдячні від базового. Я сиджу в теплі, в комфорті, я сьогодні прокинулась, у мене там здорове тіло і так далі, і так далі, що у вас є, ви просто це прописуєте. Для чого? Для того, щоб свою голову і свідому частину скерувати в певному напрямі, бо схожі речі ви будете бачити і протягом дня. Ось одна частина про карму. Мені дуже, ну як сказати, в якомусь сенсі не подобається, коли люди, це про зняття відповідальності, це про взяття відповідальності на себе. Це не означає, що не потрібно нічого робити. Це означає, що усвідомити, що причина всіх ваших подій в житті є дійсно ви самі. Інколи це ви самі не на рівні особистості. І тут починається більш складне. Це можете бути ви самі на рівні душі, а там ви були іншими особистостями. А інколи можна просто в дитинстві посцілювати і змінити. Чому тільки працювати з дитинством не, ну скажімо так, вам це допоможе частково. Я думаю, ви зараз, якщо ви мислите комплексно, структурно, мене одразу розумієте чому, але я поясню. Тому що душа людини – це набагато більш складна річ, <laughs> назвемо це так. І життя душі це включає в себе не ваше лінійне життя ось тут. Тобто, насправді, якби, як кажуть, все там в дитинстві. Не все в дитинстві, але багато чого. Чому? Якби було все, то, скажімо так, методи психології, які працюють тут протягом цього життя і до народження, вони би працювали, знаєте, з яким результатом? Просто в людей 90% всього вирішувалось би. Чому? Тому що дитинство і наше життя – це певний досить осязаємий відрізок. Там багато чого можна знайти. А суть в тому, що окрім дитинства у вас був пренатальний період, у вас були минулі життя, не одне далеко, у вас був цілий рід. І рід – це багаж, багаж як допомоги, так і певних задач. Що не вирішили ваші предки, то треба вирішувати вам. Тому просто хоча б усвідомити, що я є причина всього, що зі мною діється.
Звідси можна було би зробити відсилку до роботи зі станом жертви, але я зніму окреме відео про це, тому що це окрема велика тема. Далі, другий, тобто перший компонент був це ой, карма, це зняття з себе відповідальності. Повернемось, це взяття на себе відповідальності, що ви самі не чудили все те, що ви зараз маєте. І це означає, що з нинішнього моменту ви можете змінити ваші подальші наслідки. Другий момент, десь я бачила, що, ну, не один раз, звичайно, але один прям от був причиною цього відео, що ой, а в карму я не вірю. В цей момент, знаєте, в мене <laughs> трохи така гумористична картинка в голові, що в цей момент карма така, а, ну на цього ми не впливаємо, його вичоркуйте. Це все одно, що, знаєте, стоять дві людини на підвіконні на 20-му поверсі. І одна з них вірить в гравітацію, а друга не вірить. І та, що вірить в гравітацію, на ту гравітація працює, і вона так тримається, знаєте, за стіночку, щоб не впасти. А друга людина не вірить в гравітацію і стрибає. Гравітація не скаже, а, ну, цей не вірить, з цим я не працюю, нормально, він зараз назад відлетить. Так само і тут. В що ви вірите, в що ви не вірите. Ось це, знаєте, мені дуже сильно в цей момент фонить такою, насправді, гординою взагалі, коли хтось каже, я в це не вірю. Я вам скажу чесно, я вірю всьому в плані, я використовую не все, заходжу не в усе, обираю для себе не усе. Але все, що існує, воно працює, тому воно і існує. І навіть є речі, які люди дійсно вигадали для того, щоб обманювати інших людей, але навіть воно для когось працює як ефект плацебо. Тобто поняття «ой, я в це не вірю», це, знаєте, означає, я граюсь в боженьку, який вирішує, що в цьому світі працює, а що ні. І це означає, що саме таку людину для відновлення балансу енергетичного будуть як кошенятка так макати взустріч з тим, в що він не вірить. Тому що це так само, як, ну, скажімо так, з кошенятком, який ще пісяє кудись на килим, його будуть тикати туди, коли він до тих пір, поки він не якби перезапише собі в голові, не усвідомить, скажімо так, що ага, так як воно працює, сюди не можна, туди потрібно. Так само і тут. Є певні закони, вони стосуються біології, фізики, хімії, закони простору, закони часу, закони взагалі, як все працює, балансуються енергії.
Які працюють незалежно від того, віримо ми в них чи не віримо. І чесно, це треба бути дуже хороброю і насправді дурною людиною, щоб захотіти це на собі випробувати. Чому? Тому що якщо ви уважні, і якщо ви кмітливі, і якщо ви, знаєте, можете, як доросла людина, в якої працюють нормально всі долі мозку, тобто вони зв'язують причини і наслідок навіть на побутовому рівні, то ви можете відслідкувати своє життя назад, <coughs> життя своїх родичів, друзів, і побачити, що все працює якраз таким чином. Коли ми цього не бачимо і можемо сказати, що ай, це не працює, це коли ми просто неуважні, тобто ми не даємо туди увагу. І все. Все, в що ми не даємо увагу, тобто ми не спостережливі в цьому. На все це в нас буде, а там, може, воно і не працює. Це все одно, що, наприклад, не мати домашні рослини, але поливати їх, чим можна їх полити? Олією соняшниковою. І, знаєте, так думати, ну то рідина і то рідина, яка різниця? Тільки тут вона засохла, а тут вона росте. І людина просто, та я не вірю у все це, воно все рідке, значить воно все так працює. А результат інший. Це дуже такий, здається, утрірований приклад, але так воно і є. Отже, з кармою ми трошечки розібрались, що можна не використовувати це поняття. Щоб розібратись в цьому, достатньо просто бути спостережливим і уважним до того, що з вами відбувається найчастіше в довготривалій перспективі вашого життя. І тоді ви помітите певні взаємозв'язочки. Насправді це схильність наукового типу мислення. Тобто часто люди, які так в науку вірю, в це не вірю. Це означає, що науку вже за вас подумали, а тут треба подумати самому. Чому? Тому що наука, по-хорошому, це <laughs> такий прикол для лінивих. Звичайно, ми її всі використовуємо. Ми використовуємо надбання научні. Чому ми їх використовуємо? Тому що за нас це вже зробили. Те, що ще не зробили, те, що тільки виявиться колись, оформиться в наукові терміни, подасться, захиститься там в дисертаціях. Всі ці речі зараз називаються недоказовими і там псевдо якимось речами або езотеричними. Чому? Тому що вони ще не оформлені людиною. Так що наука – це те, що вже відбулося, і ми, знаєте, прийшли, як то кажуть, на готовеньке. А все інше – це ще те, з чим будуть працювати, скажімо так, неліниві розуми, які будуть зв'язувати причини, наслідки і як що працює. Чому я так нібито сміливо про це кажу, хоча можуть сказати, ой, та всі ці не вірю і так далі.
Тому що коли ти сам багаторазово бачиш на собі, на інших, дуже багаторазово, багаторазово, власне, як працює дослідження? Щось робиться, є причина, є наслідок, бактерії засіяли в чашку Петрі, в певне середовище, вирослили певне щось з цього, потім засіяли ще раз, потім змінили середовище, як на цьому виросло, потім, тобто певна повторюваність дає доказовість. Так само і тут. Насправді, коли ти працюєш, скажімо так, з непізнаним світом енергій і бачиш, що насправді там настільки багато доказовості, просто під неї потрібні інші рецептори і інший рівень уважності. Тому що ти точно можеш сказати, що, скоріше за все, буде з клієнтом, тому що там винурнула, певна річ в неї в кармічній історії. І в 90% завжди є похибка якась. Так і є. Наступного дня людина каже: слухайте, ви сказали, що, скоріше за все, ті, хто з'являться в житті, подадуть знати, а снитись буде, скоріше за все, щось з цієї теми. Людина потім: так і було. Це не вигадки, тому що, а це та сама доказовість, яка ґрунтується на досвіді і повторюваності. І насправді світ зараз, скажімо так, все більше відкритий до нових знань, і це скоро, в принципі, зайде вже до більш широких мас. Згадалась розмова з однією моєю <coughs> колегою, <coughs> окрім духовного цілителя, вона ще психолог, дипломований психолог, в багатьох методах працює, дуже досвідчена. І ми з нею інколи розмовляємо про болі, скажімо так, людей, свої, що є певні речі, які поки що ти не можеш подати на науковому рівні, але ти знаєш, що через декілька років ті люди, які зараз кажуть, цього не існує, будуть казати: о, я використовую ось це, бо це доказовий метод. Чому? Тому що воно докажеться до того часу. І вона мені розповідала, каже, так і є. Каже, насправді, те, як я, каже, працювала 5 десь років тому, і що вважалось езотеричним на той час. Каже, я про це мовчала, тому що езотерика не схвалюється в сфері наукових психологів. Каже, зараз цей метод, я забула чесно, я не буду розповідати, не буду брехати, як там називається. Вона каже, зараз цей метод ось так називається, каже, і по ньому проводять навчання, як частина психології. Я кажу, скажи, обідно. Вона каже, ага. Каже, тоді це називалось, це псевдо, це езотерика. Каже, а зараз це науковий метод. Ну, ти прикинь, каже. Але це добре, що світ розвивається. Це так само, як і медицина, яка Нещодавно я сама, не знаючи, що це за вид дослідження, читала про один в інтернеті і одразу відкриваю. І перше, що це псевдонаукове там то, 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 то. Я думаю, читаю далі, псевдонаукове так само як. Із переліку псевдонаукових було аюрведа і так далі. Я така, ага, якщо ми аюрведу ставимо в один перелік з псевдонауковими методами, значить нам про це треба почитати, тому що доказовій медицині скільки років, які в неї результати, аюрведі скільки років і які там результати людей. Так що я вас закликаю до того, щоб слухати не тільки когось, а й себе, і все-все перевіряти самостійно, дивитись, бути недовірливим дійсно, і перевіряти, дивитись в суть явищ і порівнювати наслідки, причини, причини, наслідки, що до чого призводить. Коли ти сам починаєш це спостерігати, ти відкриваєш те, про що в книжках не читав, і саме це починає змінювати тебе і твоє життя. І тоді з'являється можливість змінити свій сценарій життя, вийти з хронічної хвороби, вийти там з нездорових стосунків, змінити, коротше, умови свого життя і своїх нащадків на краще. Тобто, до чого я тут закликаю, хоча, може, це і дивно багатьом буде, це до здорового, адекватного, критичного мислення і високого рівня спостережливості, власної спостережливості, а не моя бабуся так жила, і я так буду, не перевіряючи, чи варто так взагалі робити. Я вам чудового бажаю дня, вечора, ночі. Пишіть про свої досвіди, про свої спостереження. Мені завжди дуже цікаво з вами спілкуватись. Якщо у вас є протилежний вид мислення, досвіду, теж діліться, тому що все цінно, вся багатогранність буття цінна. Буду вдячна за ваш лайк, вподобайку, підписуйтесь, будуть ще цікаві відео. Зайдемо в тему прокрастинації теж і тему жертви. Пока-пока.